Привіт, малята! Сьогодні пропоную пограти в гру на координацію. Це коли потрібно виконувати різні рухи руками і бути дуже уважними, щоб не заплутатись. Давайте спочатку вивчимо ці рухи. Поставте ручки перед собою, зжаті пальчики в кулачки, а великі пальчики дивляться один на одного. А тепер піднімаємо їх вгору. Один, два, три, чотири. Тепер підніміть пальчик один вгору, один в сторону і змінюємо положення рук. Один, два, три, чотири. Повторимо ці рухи. Приготувалися. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тепер поставили ручки на коліна в кулачках і міняємо положення на долоньки. Кулачок, долонька, кулачок, долонька. Тепер одна ручка в кулачок, інша долонька. І змінюємо положення рук. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І ще один рух. Ручки навхрест. Один, на коліна два, три, чотири. Тепер давайте спробуємо всі ці рухи об'єднати. Приготували ручки. Один, два, три, чотири. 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 А тепер спробуємо швидше. Приготувалися. Один, два, три, чотири. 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 Ну що, малята, сподіваюсь, вам сподобалась моя руханка і ви робили її разом зі мною. А якщо у вас вийшло ще швидше, то ви супер молодці! А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!